Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про найкращу погоду для лову рибу взимку, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Те, що перепади атмосферного тиску як влітку, так і взимку негативно позначаються на процес риболовлі, знають практично всі рибалки, оскільки знижується активність клювання риби. При цьому не всі рибалки знають, який тиск для результативної риболовлі вважається оптимальним. Тому нагороджується маса суперечок. Спори так само відбуваються і з приводу інших факторів, таких як сила вітру і його напрямку, наявності або відсутності опадів, а також значення температури навколишнього середовища. В першу чергу слід поговорити не про величину тиску, а про його стабільність. Коли відбуваються істотні і часті перепади тиску, то риба не встигає пристосовуватися до мінливості навколишнього середовища. Слід брати до уваги і такий фактор, як величина температури води. Коли температура води знижується, відбувається уповільнення всіх процесів життєдіяльності риби. Цей факт так само негативно впливає на швидкість стабілізації життєво важливих процесів, що відбуваються в організмі риби. У зв'язку з цим риба звикає до періоду тиску лише через пару днів, тому в цей період не слід розраховувати на активний кльов. Багато фахівців вважає, що тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика є оптимальним, тому при такому тиску можна розраховувати на активне клювання риби. Якщо цей параметр стійко тримається протягом декілька днів, то риба ніколи ви без риби не залишитесь. Але це не зовсім так. Це можливо рекордний улов, оскільки є ще ряд факторів, що впливають на активність риби. Більшість рибалок стверджує, що рекордні улови характерні при високому тиску, а також на період його підвищення. При цьому риба зосереджується в природній області водойми, тому дуже важливо правильно підібрати тактику клювання. Фахівці стверджують, що механізм впливу величини атмосферного тиску на активність риби пов'язаний із змінами об'єму газу в плавучому міхурі риби. Обсяги газу впливають на плавучість риби. Коли атмосферний тиск піднімається, обсяг газу знижується і риба починає притискатися до природним вертистам. Якщо тиск падає, то обсяг газу збільшується і риба починає виштовхувати ближче до поверхні шарів води. Різні види риб із різною швидкістю пристосовуються до таких змін. Така риба, як плотва і окунь, набагато швидше реагують на зміни обсягів газу, регулюючи його. При цьому рибі легше позбутися від надлишків газу, ніж доводиться відсутнього обсягу. На це йде досить багато часу, хоча хижа риба пристосовується значно швидше, порівняно з мирною. Коли риба піднімається до верхніх шарів, то вона потрапляє в умови, коли концентрація кисню Не настільки щільна, як у природних умовах, де вона проживає. Це, в свою чергу, негативно впливає на загальний характер поведінки риби, знімаючи активність клювання. Щоб визначити величину атмосферного тиску, доведеться скористатися деякими методами. Як варіант, можна скористатися інтернетом, де на сайтах можна знайти погоду на найближчі дні з зазначеними температурами повітря, напрямку і силу вітру, а також величину атмосферного тиску. На жаль, незважаючи на ці всі дані, зберігаються в реальному стані справ, як говориться. Більш точно дізнатися ці параметри доводиться механічним барометром. Існують і інші типи приладів, начебто штормографа, який представляється запаяною колбою з розчином спирту, камфором і селітри. Без певного досвіду зрозуміти, що відбувається в даній колбі, практично неможливо. Наявність або відсутність вітру – це ще один фактор, який впливає на поведінку риб. Більшість рибалок впевнені, що північний або східний вітер негативно позначається на результативність риболовлі. Крім цього, несприятливі умови діють, це як різні часті зміни напрямку вітру, що неодмінно супроводжуються таким ж перепадом тиску. Наявність сильного вітру свідчить про різке підвищення тиску і такими ж різними зниженнями активності риби. До того ж, сила вітру фізично негативно впливає на сам процес риболовлі. Деякі рибалки вважають, що якщо напрямок вітру співпадає з напрямок течії, то це ще один негативний фактор. Вважається, що непоганий варіант, коли дме вітер південно-східний або західний вітер. При цьому його сила і напрямок тривалий час залишаються стабільними. Крім цього, можна змиритися з ситуацією, коли дме слабкий вітер, а також йде сніг або дощ. В будь-якому випадку доведеться враховувати характер водойми, оскільки поведінка риби залежить і від інших чинників, наприклад, наявності кормової бази, що часто вводить в оману багатьох рибалок, а, та, а тим більше недосвідчених рибалок. Опади, хай то буде сніг чи дощ, так само чинять певний вплив на хід риболовлі. Як правило, від рясних і тривалих снігопадів очікується активізація риби не слід. Але якщо снігопади мають деякі перерви, то ці вікна характеризуються значним підвищенням активності риби, якщо сприятливе поєднання як показника атмосферного тиску, так і напрямку вітру. Якщо сніг невеличкий і його можна порівняти із дощом у безвітряну погоду, то можна розраховувати на рекордний улов. Температура навколишнього середовища. Такий чинник, як температура навколишнього середовища і її коливання, справляють істотний вплив на активність риби, оскільки від цього залежить температура води. При цьому слід зазначити, що вплив цього фактору на зимову риболовлю значно менше в порівнянні з літнім. Особливо сприятливо впливають на риболовлю зимові відлиги після тривалих морозних днів. Єдина риба, яку не влаштовують теплі дні, це минь, який воліє більше зимовою морозною погодою. Деякі рибалки відзначають, що при морозі в тридцять градусів Особливо активність починає проявляти лящ, хоча це не зовсім комфортні умови для риболовлі і не кожен рибалка захоче перебувати цілий день на таких умовах. Хмарність та клювання в зимовий час. Наявність хмарності – це свідоцтво встановлене низьким атмосферного тиску. Багато рибалок вважають за краще рибалити саме в похмурні дні і бажано безвітряно. Тоді можна розраховувати та на впіймання хижої риби, оскільки вона стає набагато активнішою. У таких умовах слід брати до уваги і температурний режим, оскільки при сильних морозах можна, можлива активність ляща, а також плотви. Як правило, рівень води в водоймі нестабільний і може істотно змінюватися від дії різних факторів. Якщо встановлювати спекотна погода, то рівень води починає опускатися, а в разі рясних опадів навпаки підніматися. Крім цього, можливі штучні скиди, як в результаті набору води в водосховищі, так і в результаті скидання зайвої води, що суттєво впливає на рівень води в річках і водосховищах. Особливо небезпечні такі маніпуляції в зимовий період, оскільки може загинути багато риби. Особливо небезпечним є зниження рівня води, а тим більше в зимовий час. Риба в таких умовах намагається піти на глибину і перебуваючи в шоковому стані, вона довгий час не буде брати ніяких наживок або приманок. Тим більше небезпечним може виявитися різке зниження рівня води, коли риба просто не встигає покинути мілководдя і її просто придавлює льодом. Варто так само сказати, що зниження рівня води завжди діє негативно і рівень активності риби знижується в рази. Це і зрозуміло, оскільки риба живе у воді, це її стихія і її недолік негайно впливає на поведінку риби в загальному. Підйом рівня води у водоймі на поведінку риби практично не позначається, але на результат риболовлі цей факт здатно вплинути, причому негативно. Коли піднімається рівень води, то знижується концентрація риби та її зловити все важче. Вона може просто піти зі звичних місць проживання в пошуках більш комфортних умов. Важливий момент. Підйом води в водоймі – це сигнал для того, щоб припускатися до пошуку нових рибних місць, оскільки на звичних місцях можна залишитися без улову. У водоймах, де здійснюється штучна регуляція рівня води, подібна дія має менш вражений характер. Більш важливе значення скидання води у водосховища грає для водойми, що знаходиться нижче рівня за течією. Скидання води може позитивно вплинути на активність риби, що виражається в більш вагових умовах. Але є й секрет до того, що окунь є найбільшою рибою в зимовий час, і основна маса доводиться саме на цей вид риби. На активність кльову окуня можна розраховувати в тиху морозну погоду в умовах стабільного атмосферного тиску. Непоганий варіант – це відлига після заряджених морозних днів. У подібних умовах цього всюдисущого хижака можна ловити протягом усього світлового дня, коли на вулиці спостерігаються рясні снігопади. Виїжджайте на риболовлю з надією зловити окуня не слід.
Відповідні умови для лову судака. У судака підвищується активність паралельно з підвищенням атмосферного тиску, коли на вулиці починає встановлюватися сонячна морозна погода. Незважаючи на це, судак здатний активно клювати і в дні відлиги. При цьому судак практично завмирає у умовах сильної негоди, характерно для сильних хуртовин або снігопадів, тому в такі дні навряд чи буде реалізувати на різні види приманок. Щука – це хижа риба, яку набагато легше зловити в сонячні теплі дні, коли показники атмосферного тиску знаходяться на одному рівні кілька днів поспіль. Найбільш актуальна така залежність притаманна для глухозім'я, але коли щука починає відчувати наближення весни, її поведінка кардинально змінюється. Можна сміливо говорити про те, що природні умови, а точно їх постійна зміна – це вирішальний фактор успішної рибал-, рибалки або неуспішної. Тому кожен рибалка повинен мати повне уявлення про те, коли можна виїжджати на риболовлю, а коли краще залишитися вдома і не піддавати себе дії негоди, сильних морозів або опадів у вигляді настирних дощів. Ну що ж, друзі, висновок. Поведінка риби дуже непередбачувана і не завжди здається насолодитися активним клюванням риби, навіть тоді, коли, здавалося б, зійшлися воєдин всі сприятливі умови, такі як атмосферний тиск, вітер, температура і бажання, саме головне. Справа в тому, що на її поведінку впливає ще багато факторів, про яких рибакам навіть не підозрюють. Можна сміливо стверджувати, що характер водойм і наявність кормової бази в ньому – це ті основні фактори, які визначають інтенсивність клювання. І це не дивне, оскільки достатня кількість корму у водоймі ніяк не штовхає рибу на те, щоб цікавитися наживками на рибальських снастях. Ну а на цьому, друзі, у мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!